Чому родина з шістьма людьми у старій квартирі має платити податок, а власник елітного пентхаусу на Печерську – ні? Це не риторичне питання, це реальність нашої податкової системи. Сьогодні ми розкладемо по поличках, що таке податок на нерухомість, хто має його платити і як закон дозволяє його уникнути. Без паніки, без юридичної мішури і без зайвих штрафів. Відлік для сплати податку на нерухомість починається не з календаря, а з моменту, коли вам вручають податкове повідомлення рішення. Від цієї дати у вас є шістдесят днів на оплату. Цей податок не стосується землі, йдеться про квартири, будинки, нежитлові приміщення. У багатьох джерелах згадується тридцяте серпня, це не точна дата, важлива саме дата вручення повідомлення. Крім того, існують пільги та винятки, про які часто забувають. Саме тому ми вирішили розповісти все в деталях. Мене звати Анна Закуцька, я співведуча каналу «Нерухомість без цензури». Разом з Костянтином Писаренко ми розповідаємо вам усе, що варто знати про нерухомість в Україні. Підписуйтесь, якщо хочете інвестувати усвідомлено, купувати безпечно і завжди знати, як діяти правильно. А якщо вам потрібна індивідуальна консультація, посилання під цим відео. Чому цей податок вважають несправедливим? Сьогодні система не враховує, в якому стані знаходиться житло. Якщо воно не аварійне, все, це вважається нормальне житло, незалежно від реального вигляду. вісімдесят метрів квадратних у хрущівці, вісімдесят метрів квадратних у новобудові класу люкс. Звучить абсурдно, але саме так це працює. Приклад перший. Старенька бабуся живе у квартирі площею вісімдесят метрів квадратних. Квартира скромна ще з часів приватизації. Жінка одна, не веде розкішного життя, але податкова вважає перевищену норму плати. Ще один момент. Система не враховує кількість людей, які реально живуть у квартирі. Бере до уваги лише кількість співвласників. Уявіть, квартира на вісімдесят метрів квадратних. Єдина власниця – мама, але з нею проживають чоловік, двоє дітей і двоє літніх батьків. Разом шестеро людей. Податкова каже, норма перевищена, податок треба платити. Але переписати частку на батьків безглуздо, бо це ускладнить спадщину. На чоловіка ризиковано через штрафи від Те Це Ка. На дітей ще гірше, бо потім без дозволу органу опіки цим житлом не розпорядишся. Приклад другий. У той самий час власник новенької квартири на Печерську, площа шістдесят метрів квадратних, ціна понад двісті тисяч доларів. Один власник, податок – ні, бо за площею все в нормі. Ось тому люди і обурюються. Сім'я з дітьми платить, а людина, яка живе в елітному Ж К – ні. Коли треба платити податок, якщо площа вашої нерухомості перевищує встановлені законом ліміти? Для квартири шістдесят метрів квадратних, для будинку сто двадцять метрів квадратних. Якщо у вас і квартира, і будинок, сумарний ліміт сто вісімдесят метрів квадратних.
Приклади. Квартира п'ятдесят дев'ять метрів квадратних, податку немає. Дві квартири по тридцять метрів квадратних – знову ні. Дві квартири по сорок метрів квадратних – вже вісімдесят, податок плати за двадцять зайвих метрів. Якщо у вас будинок площею двісті метрів квадратних, перевищення на вісімдесят, податок лише за ці вісімдесят. А якщо у вас і квартира, і будинок, тоді рахується загальна площа, житлова і нежитлова разом. Склали, вийшло близько за ста вісімдесят метрів квадратних. Плати податок за різницю. Як можна не платити податок, якщо перевищуєш ліміт? Лише один легальний варіант – поділити право власності. Наприклад, подарувати частину житла родичу або іншій довіреній особі. Тоді кожен власник матиме свої метри і податок може зникнути. Але тут два моменти. Перше, ви повинні дуже довіряти людині, на яку оформляєте частину житла. Друге, переоформлення потребує витрат. Зазвичай це шість-десять тисяч гривень на нотаріальні послуги. Так, це гроші, але іноді ці витрати можуть допомогти уникнути більших сум податку в майбутньому. Тобто це інвестиція в довгострокову податкову економію. Хто звільняється від податку навіть при перевищенні норми? Власники аварійного житла за рішенням місцевої ради, люди, чиє житло знищене через війну, ті, хто має нерухомість на окупованих або бойових територіях, діти-сироти, діти з інвалідністю, які живуть з одним з батьків, багатодітні родини або прийомні сім'ї з п'ятьма або більше дітьми, релігійні організації. Яка ставка податку? Її встановлює місцева рада. Максимально один і п'ять відсотків від мінімальної зарплати за кожен квадрат понад ліміт. Мінімалка шість тисяч сімсот гривень, тобто максимальна ставка сто гривень п'ятдесят копійок за один зайвий метр квадратний. Хто рахує податок? Не ви. Це обов'язок податкової. Вона надсилає вам Пе Пе Ер – податкове повідомлення рішення. У дві тисячі двадцять четвертому році ви отримуєте повідомлення за двадцять третій рік, у двадцять п'ятому за двадцять четвертий рік і так далі. Що, якщо вам нічого не приходило? Формально платити не зобов'язані, але це не означає, що податкова забула. Вона може нарахувати податок заднім числом за три роки. Тому краще не чекати, а самостійно звернутись у податкову й уточнити ситуацію. Підсумуємо, сплачувати податок потрібно лише якщо ви перевищили ліміти шістдесят, сто двадцять або сто вісімдесят. Податкова сама рахує суму і надсилає вам повідомлення. Якщо повідомлення не прийшло, не панікуйте, але краще зверніться самі, щоб уникнути донарахувань у майбутньому. Пам'ятайте, краще один раз розібратись, ніж потім роками сплачувати зайве. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і надіслати цей випуск тим, кому воно може стати в пригоді. Ваш лайк – це маленький внесок у справедливу і грамотну нерухомість в Україні. До зустрічі!